Вже вісім місяців цей животик є домівкою для Володимира. Сьогодні майбутня мама Катерина зголосилася прикрасити його яскравими візерунками. Процес цей приємний, так само, як і стан, в якому перебуває дівчина.
Если ты хочешь очень э, ребенка, то это все равно эмоции ему передаются, и он будет счастливенький, красивенький, здоровенький.
Животик Катерини надихнув Валерію на створення чогось такого, що вона й не планувала. Творити доводиться у співавторстві із Володимиром. Майбутній херсонець теж вирішив взяти активну участь у створенні малюнка.
Я сейчас вожу и чувствую, там что-то бьется такое, оно такое, а, <laughs> класс.
Окрім розмальовування животиків, майстер-класи для вагітних, аутогенне тренування, фотосесія, подарунки і справжній парад пузиків-карапузиків. Майбутні херсонські мами від такої насиченої програми у захваті і готові на все.
Конечно, будем участвовать везде, где предложат.
Вагітній жінці потрібна увага, турбота і підтримка. Про це, як ніхто, знають чоловіки, майбутні татусі. Дехто з них прийшов на захід разом зі своїми дружинами. Пара Ірина та Максим з нетерпінням чекають на свого первістка. Протягом вагітності чоловік усіляко підтримував дружину, вирішив і на пологах не залишати її саму.
Изначально я была сначала против, э, вот, потом все-таки мы, мы подумали, и муж решил, <laughs> да, что все-таки нужно вместе, вот, и мне нужна будет поддержка все-таки, и э, лучше я буду кричать на него, чем на врачей.
Да, <laughs> у меня других вариантов не было изначально.
<laughs>
Позитивне психологічне налаштування на материнство – це так важливо для майбутньої мами, аби вона не відчувала страху перед пологами, аби була упевнена, що все буде добре з нею і її малюком. Підтримати вагітне жіноцтво вирішили батьківський центр «Крошка» разом із жіночим клубом «Ініціатива».
Самое важное — это то, что э, херсонцев становится больше, то, что э, женщины выполняют свою самую важную миссию на земле, предназначение быть мамой, да, и то, что есть люди, которые готовы их в этом событии поддерживать.
Це перша наша акція. Ви отримуєте море задоволення консультації. Перш за все, я хочу подякувати всім тим чоловікам, які знаходяться поруч з майбутніми мамами. Дякуємо, що чоловіки нас підтримують. Нам дуже приємно.
Життя не зупиняється ні на мить. Вже дуже скоро ці майбутні мами стануть справжніми матерями, і наша херсонська родина збільшиться.